Розповідати.
Хоче, то, що я бачу сьогодні, мати так то дву, дву, двополярний а, світ, е, він хоче, е, щоб не було Євросоюзу взагалі, і хоче розділити Євросоюз, щоб потім з кожної країни підхопити його під себе. І, ну, я взагалі вважаю, що можна було і з Європою домовитись. Слухай, ну, Європа точно би не хотів би бути з Китаєм. Але якщо ти не залишаєш мені вибору, а, ти підіймаєш а, тридцять, ставиш а, тридцять відсотків цього налога, або пошлин, або як хочеш це назови, там, да?
Тарифи.
Ти ставиш цього, то слухай, ну, у мене нічого не залишається, як не бути з, з Китаєм. Тому для, для мене тут питання, я не можу поки зрозуміти, що хоче Трамп. Він і сказати не може нічого адекватного, розумієш? І, з- і зробити він не може нічого. Ну, єдине, що він може, я можу вам сказати. Єдине, що він може, він може за місяць, е, або там скільки, два місяці, як він е, президент, заробити два з половиною мільярда доларів.